Всім привіт! Мене звати Віталій, і останнім часом до мене в приватні повідомлення звертається дуже велика кількість людей, і вони мене просять розказати їм про мої враження від Battlefield 4. І, в принципі, чи варто грати в цю гру і купувати її, чи не варто, які переваги, тобто всі ці речі. Саме тому я вирішив зробити серію таких відео, скажімо так, це буде повний геймплейний матч, тобто я буду грати на якомусь одному сервері в різні режими, різні карти, серії будуть по 20-30 хвилин, тобто це буде якраз один бій, тобто від початку і до кінця. Ми будемо з вами пробувати різні еквіпи, будемо комбінувати їх, будемо відкривати з вами нову зброю, будемо пробувати, в принципі, от, щоб ви побачили саму гру та, як вона є, тобто та, як я її бачу. Я, як її бачу хтось. На стрімах це не так виражено, тому що на стрімах є тематика, на якій я граю, а тут от як виглядає гра, коли ви просто купите її і зануритесь в неї. Я буду пробувати для себе незвичні комбінації зброї, тобто можна буду пробувати грати зброєю без обвісів, тобто не тою, що в мене відкрита і розкачана, до якої я звик. Будемо пробувати абсолютно нову. Тобто це для мене буде досить цікавим досвідом, і для вас, я думаю, теж стане в пригоді. Тобто це будуть такі, як би то правильно сказати, ну не пригоди нуба, тому що, в принципі, я себе вже нубом не вважаю, але це буде такий, якби, допомога новачку. Першим, за кого будемо грати, ми будемо грати за штурмовика, і я візьму саму стандартну їхню зброю, тобто АК-12. Тобто те, з чим штурмовик появляється ну, тобто, як тільки ви купите гру, у вас буде доступна тільки АК-12. Тобто, щоб новачки не думали, що там щось таке неймовірне. <clears throat> Карти я вибираю завжди на початку бою, тобто, в принципі, щоб ми могли якраз... Ну, тобто пройшло 5 хвилин від початку і, в принципі, бій закінчить десь на 30-й хвилині. Це АК-12, це стартова зброя штурмовика. У мене, правда, вона трошки з обвісами, але, в принципі, це дозволить нам побачити, що ви, як тільки потрапите в гру, ви теж будете не самим лохом, скажімо так. Тобто, не буду обіцяти, що ми будемо вигравати кожний матч, тому що, ну, такі речі обіцяти вкрай проблемно. От і, в принципі, Такі от речі теж будуть відбуватись. Тобто мене будуть вбивати, я буду вбивати, я не буду старатись показати який-небудь там суперскіл, тому що, в принципі, на відео це ніколи і не вийде зробити. Тобто я просто буду грати і говорити. Battlefield. Тихо, я вже так відвик від прицілів зі зближенням, що мені зараз треба буде поміняти на який-небудь приціл без нього, тому що я вже не можу грати, коли мене приближує. Якимсь чином я його вбив. Не знаю, як я раніше грав з прицілами зі зближенням, але тепер я вже цього грати не можу. Так грати. Грати я буду в різні карти, в різних режимах, так як я вже говорив. Зараз це карта Осада Шанхая і режим захват, мій улюблений, в якому в мене награно найбільше боїв в принципі. А також спеціально для вас я буду пробувати і штурм, і навіть попробуємо політати на літаках. Тобто ми будемо пробувати абсолютно все, що є доступно в цій грі, щоб ви могли дати собі відповідь на питання, хочете ви Battlefield 4 і чи він вам нафіг не упав, і в принципі ви можете без нього жити і далі існувати щасливо. Як це робили і до того. Просто прекрасно. Мене вбили з фугаса, окей, це нічого страшного, зараз я поміняю на нормальний приціл, тому що реально я не можу вже грати з прицілами, які приближають. Хоча раніше я завжди ставив їх і був щасливим. Так, Кобра. О, зовсім інше. Кобра є коліматорним прицілом з однократним зближенням. Так. <laughs> І пройде певний час, коли я знов привикну до К-12. Я дуже давно ним не стріляв, і тому для мене це досить проблемно. Але сама по собі зброя абсолютно хороша. Це є стандартний... Я не знаю, чому мені стільки патронів треба було потратити. <laughs> Ну, такі речі бувають. Це абсолютно стандартна штурмова гвинтівка, без стандартної, по-моєму, формулою по урону. І з дуже хорошою стабільністю, що реально дуже круто, тому що коли ви можете стріляти і вашу зброю не кидає вліво-вправо, це, я вам скажу, реально дуже круто. І, по-моєму, я якраз вже По чуть-чуть призвичаївся до зброї. Карта Осада Шанхая — це якраз та карта, де падає хмарочос, тобто та карта, яку в свій час дуже сильно показувало DICE майже на кожному цьому ролику. Тобто, і настільки крутий Levolution, і як він працює, і як це круто, коли хмарочос падає, і вау, просто прекрасно. Карта стандартна, карта хороша, і карта. Ну, в карти є один великий суттєвий мінус. Це те, що тут дуже багато високих приміщень, і на високих приміщеннях, відповідно, дуже часто тусуються ті хлопці, які грають не особливо чесно. Ай! Боляче. <laughs> Тобто це кемпери, які валяються, які цей. А чим, допустимо, добрий штурмовик? Тобто, чому штурмовик є таким хорошим класом для новачка? По-перше, штурмовик є медиком, тобто ви зможете самі себе підлікувати. Але не забувайте, що Battlefield є командною грою, і тому лікувати одного себе. <coughs> Перепрошую. Лікувати одного себе — це неправильно. Тобто завжди, ну, звичайно, якщо ви там один в полі побачили ворога, по ньому постріляли і ви його вбили, то тут все класно, після цього можна полікуватись. О, якраз момент з падаючим хмарочосом. Але якщо ви знову ж таки десь в місці, де були ваші колеги, друзі, і ви. Все погано, все дуже погано. І ви, скажімо так, не будете кидати їм ту ж саму аптечку, то на що скаржиться дуже велика кількість людей. А для вас це, в принципі, ну, по-перше, ви, кидаючи аптечку, заробите безцінні бали. Тобто ви взагалі можете, в принципі, не блістати так званим відношенням вбивства смертей. Тобто kill death у вас може бути не самий великий. Але якщо ви в той же час будете допомагати своїй команді, будете заробляти очки, ви все одно будете високо в рангах. Тобто вас в будь-якому випадку буде піднімати по цьому прекрасному пункту. Звичайно, в Battlefield є мінуси. Тобто я не буду казати, що Battlefield — це от прямо еталон. В Battlefield є мінуси, і мінусів цих насправді досить багато. О. Ну, F2000, звичайно, ще й збоку. Мінусів дуже багато, тому, в принципі, ну, саме великим мінусом є, я вже про це казав майже на кожному стрімі, але тут можна і повторити. Це є неткод. Тобто та річ, за допомогою якої Ваш клієнт зв'язується з сервером. Тобто це неткод відповідає за реєстрацію старішого, <laughs> за реєстрацію попадань і ще за цілу купу всього. Тобто, в принципі, бувають моменти, коли ви вроді попали по людині, а їй урона не нанеслось. Ну так от, це неткод. Ой-ой-ой. Так, і в мене, да, і в мене, на жаль, зараз іголочник. Та ну, <clears throat> окей. <laughs> Буває. Треба було якраз стріляти тим, що я витягнув. Ну, допустим, давайте от я зараз вмер, розкажу вам про свій еквіп. Тобто це є АК-12, стандартний перший автомат, який у вас буде. Ну, правда, пістолет у мене зовсім не перший, <laughs> останній, у вас першим буде П-226, і в принципі це досить непоганий пістолет, в принципі. Ну і гаджет це М320 ігольчатий. Тобто це такий собі, скажімо, дробовик у вашому виконанні на 4 вистріла. Тобто у вас є 4 патрони, якими ви можете вистрілити. В принципі, з близької відстані М320 ігольчатий вбиває на повал. Тобто не треба нічого більше робити, тобто, в принципі, бах і все, вмерли. І ваш противник уже лежить, валяється і вмер. А з обвесом я використовую кобру, ЛЦУ стандартний, до речі, можна що-небудь інше, глушитель. Можна вцепити той же самий утолщений ствол, і в мене і вийде краща точність. Ну, в принципі, я бігаю з глушителем, тому що мене тоді не видно на мінімапі у ворогів. Це для мене важливо. Тобто я люблю, коли мене не видно, коли я стріляю. Так, там десь кемпер сидить зверху на даху. Нічого я з цим зробити не можу. Напевно, єдиний клас, за якого мені буде вам важко показати хоч більш-менш якийсь нормальний бій, це буде Рекон. Ну, і все одно я постараюсь це зробити. Тобто мені навіть для себе буде цікаво, наскільки я зможу показати хоча б який-небудь клас за Рекона, тому що просто, в принципі, я за Реконів не граю. Я не люблю клас, де лежать на пузі і чекають всю гру, набивають кілів. Ну, в принципі, помаленьку йдемо. Залишилась половина бою, тому зовсім скоро серію прийдеться закінчити. Насправді, ви бачите, графончик батлі, як завжди, прекрасний. <clears throat> Як мультиплеєрний шутер, тобто просто от, абстрагуватися від всього і попробувати от. Ой-ой-ой. А от ви де скоти. Я вас не побачив, таке буває. Батла дуже крута. Тобто, звичайно, в неї не настільки, скажімо так, швидкий геймплей, як в той же самий Titanfall або Call of Duty. Ну, тому, але це зв'язано з тим, що карти тут ізначально набагато більші. Тобто, якщо того ж самого Titanfall у вас там. Ну, от я йому майже все ХП виніс. А якби стріляв, то я б його, може, навіть би і вбив би. Ну, діло не про то. А тут я ж граю на великих серверах, тобто 64 чоловіка, 32 на 32. Якщо ви будете грати на менших серверах, відповідно, у вас, можливо, і геймплей чуть-чуть зміниться. Тобто у вас буде і більше сутичок, тому що тут можна інколи бігати і нікого не зустрічати з людей. Це буває рідко, але, скажу чесно, буває і... А я косий, звичайно, не попав все-таки. Є карти взагалі, там 64, але маленькі карти, тобто, ну, там взагалі, там, от, ну, там якраз геймплей такий, як в Call of Duty, тобто там купа людей, 2 на 2 метра, і ви просто міситесь. Я просто не люблю такий геймплей, я не люблю такі карти, я не можу так грати насправді. Але у мене є друзі, які в основному грають тільки в такі карти, і, що немаловажливо, умудряються, в принципі, нагибати. Хоча там не нагибати дуже важко. Це, ну, в принципі, якщо хто-небудь грав в Battlefield 3 і грав в карту метро, ну, вона є тут, але вона є в доповненні. Той знає, як виглядають. Ой. А, він сів в машинку. Ну, я нічого не можу з цим зробити, був би я за... Ну, звичайно, зараз вийде ще один і мене заб'є. Ну, я йому 67% зніс, але, в принципі, заробив так само, як за кіл. Тобто 100 очок. З такого, скажімо, що би я хотів би вам такого розказати. Окей, ну, цей бій ми зіграємо повністю за штурмовика. Наступна серія буде за інженера. Тобто ми протримаємося в такому порядку, то штурмовик, інженер, підтримка і розвідчик, рекон. А потім підемо вже, відповідно, більше так, по режимам. Тобто спочатку будемо грати класичний захват, а потім вже підемо з вами по режимам. Тобто попробуємо, як себе показує, допустимо, та ж сама підтримка в В тій же самому... Так, тихо тут. Як це показує кожен клас в іншому режимі ігровому. Я сподіваюся, що це, скажімо так, пілотний випуск. Якщо аудиторія сприйме такого плану ролики, то я буду продовжувати. Якщо не сприйме, то, скоріше всього, я, звичайно, заб'ю болт, тому що, ну, а смисл знімати для двох людей. Мінус. <laughs> Звичайно, я думаю, що... Окей. <laughs> Мене все-таки прибили. Я думаю, що такого плану роликів злетять. Звичайно, я би міг би просто порізати відео і розказувати про кожну цю. Но це не ну, скажімо так, це не покаже мені того, що я би хотів вам показати. Я якраз хочу показати саме те, як грається Battlefield. Тобто, як виглядає ця гра, якщо ви собі її купите і попробуєте в неї пограти. Це основне моє завдання, скажімо так. Тому що на стрімах, на всьому іншому це не видно цього. Ну, тобто я просто бігаю, я просто стріляю. Ну, в принципі, тут <laughs> те ж саме, але тільки тут просто вже поділено. Тут про це розказано. Так, вискакуємо, тому що тут ударний вертоліт. Та може він не був і ударним, але... От, мене все-таки прибили. Окей. Побігали трошки за К-12. Як бачите, неї теж можна робити кіли і горя не знати. Давайте попробуємо тепер зі Скаром. Знову ж таки, ближня. Більше нічого не буду міняти. Хай так і буде. В принципі, Скар одна з таких знакових речей в Battlefield. Дуже багато людей обожнюють цю гвинтівку і бігають з нею. В принципі, я з ними згоден, тому що в Скара дуже хороша... Господи. Формула. Тобто в нього дуже хороший урон, але єдиний мінус Скара, на мою думку, це кількість набоїв. Тобто там 21 патрон, якщо мені зраджує пам'ять, абсолютно вірно, 21. І інколи цього катастрофічно мало. Особливо, якщо ви любите грати, навіть не грати, чи якщо ви любите зажимати кнопку для того, щоб вистрілити, то для вас... Ах ти ж, господи, скільки вас. То для вас 21 патрона буде дуже мало. Тобто ви реально Задовбетесь. Ну, я сьогодні, звичайно, не сильно не блещу. Но я надіюсь. Ага, вони задом, вони тут, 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 тут. Ей. А звідки вони стріляють, а? Господи. А, ну, я його не побачив, тому нічого дивного. Та, як я кажу, я не сильно блещу, не сильно нагибаю, но я Battlefield завжди так грав. Та що ж ти зробиш, а? Ну, така вона от гра. Не дивуйтесь, коли ви тільки зайдете в гру перший раз, вас, скоріше всього, теж будуть дуже часто вбивати і дуже часто ви будете програвати. Тобто це нормально. Скотина, ну. Ну, звичайно, і... <clears throat> Ні, ну серйозно? Грати зараз наді мною знущаєшся, звичайно, правда? Ну ладно, окей. Ну і отакі от ситуації бувають, до речі. Я впевнений, що от з тих пуль, які я в нього випустив, половину не зарахувало. Тобто мені показало грибочок, що я попадаю, але насправді набої не були зараховані. І оце от основна з проблем Battlefield 4, з якою люди... Та господи, це я оце вже звідки? Абрамс, бо, ну, в общем, нас тиснять, і, скоріше всього, ми програємо навіть, незважаючи на те, що б я хотів би зробити. Ну, таке життя, воно бентежне, без цього нікуди. Так, окей, не буду я вже тут більше. Так, вертольотом я в такому приміщенні просто, в принципі, себе не зможу виправдати. Ну, 51 фраг залишився, в принципі, я навіть не бачу великої потреби заходити, в принципі, в гру. Хоча чого? Давайте ще вдруг. Ну, розмінялися. Там, скарейч на скарейч розмінялися. В принципі, не самий... А, ну, мій фраг забрали, його воскресили, тому... Ех, такий він Battlefield. Попробуємо цього хлопця зарізати, якщо у нас вийде. Дивіться, тобто я от в нього висадив стільки патронів, і мене хлоп зверху забив. Ех. Чую, в коментах буде дуже багато фраз про те, що я нуб. Ну.
Ні, я туди не хочу, там страшно. Ну, раз на раз не приходиться, дуже часто і треба вміти догравати. Ну, цей матч ми зляли. Ну, причин може бути багато. Одна з них, то, що я не призвичайний до цієї зброї. Тобто для мене в новинку грати зі Скаром, скажу чесно. Але, ну, мене таке прибили. <laughs> Ну, я трошки вирівнявся під кінець. Окей. Будемо завершувати, тому що раунд закінчується. Ну, сподіваюся, що моя задумка показати Battlefield таким, яким він є насправді, скажімо так, вдасться і вам сподобаються ці ролики. А поки що, до нових зустрічей. Наступний раз це буде інженер, це буде зовсім інша карта. І я сподіваюся, ми виграємо. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо! Зрозуміти, наскільки ця штука допомагає. А зараз я вам продемонструю.